Євангелія від Луки, розділ 2. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа й немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ті слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли згідно із законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, 2 горлиці або 2 молодих голуби.
В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу Твого народу Ізраїля».
І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього.
А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Це ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, й благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі, та не знали того його батьки, Йосип і мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе».
А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ці слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей. Євангелія від Івана, розділ 11. Був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». А його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили. Та ходімо до нього». Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?»
Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Сказавши це, вона пішла й покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: «Учитель прийшов і кличе тебе». Та ж, як почула, швидко встала й пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: «Де ви його поклали?» Йому відповіли: «Господи, іди поглянь». Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: «Дивись, як він любив його». Деякі з них зауважили: «Хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?» Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору й промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники й фарисеї раду і говорили: «Що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього, і прийдуть римляни, і віднімуть у нас і храм, і народ».
Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: «Ви нічого не знаєте. Хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув?» Це він сказав не від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ, і не тільки за народ, але щоб і розсіяних Божих дітей зібрати разом. Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Єфрем, і там залишався з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили між собою: «Як ви вважаєте, чи прийде він на свято?» А первосвященники та фарисеї видали наказ: якщо хто довідається, де він перебуває, щоби доніс, аби схопити його. Дії святих апостолів, розділ 12. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана, а коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав 4 четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися і надінь своє взуття». Тож він зробив це. І каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу й другу сторожі, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ».
Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно є. А вони говорили: «Це його ангел». Петро ж стукав далі. Відчинивши, побачили його і жахнулися. Давши їм знак рукою, щоб мовчали, розповів їм, як Господь вивів його із в'язниці. Сказав: «Сповістіть це Якову й братам». І, вийшовши, він вирушив до іншого місця. Коли настав день, поміж воїнами зчинилася велика тривога. Що сталося з Петром? Ірод, пошукавши його і не знайшовши, допитав вартових і наказав їх відвести. Потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього й однодушно благали Власта, царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися з царської. Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини!» Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові. І з'їли його черви, і він помер. А Боже Слово зростало і множилося. Варнава й Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком.